Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво! Незалежна держава Ірландія, батьківщина пінних напоїв, лепреконів і забобонів. Ця країна цікава в першу чергу своєю давньою історією, пам'ятниками яких тут зберіглося чимало. Самі ірландці дуже люблять свою країну, яка вже багато століть виступає як негласний суперник Великобританії в багатьох питаннях. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. Ну а ми продовжуємо. Столиця Ірландії – Дублін. Чисельність населення Ірландії становить чотири цілих шість десятих мільйонів осіб. Республіку Ірландія, розташована на одноіменному острові, нерідко плутають з Північною Ірландією, що входить до складу Великобританії, Сполученого Королівства. Звичайно, подібності між цими країнами простежуються, але і відмінностей вистачає. Ірландія – самобутній край з суровими погодніми умовами і власними традиціями. В Ірландії велика кількість рудоволосих людей – приблизно дев'ять відсотків населення. Англійська мова тут має статус офіційної на рівні з ірландською. Нею володіє майже все населення. Правда, акцент в ірландців дуже своєрідний, і англійцям зазвичай зрозуміти його складно. Ірландці зазвичай вимовляють слова не так, як годиться, а за принципом «як написано, так і вимовляємо». Клімат тут суровий. Осінь зазвичай починається вже в серпні, приносячи холодний вітер з моря. Прапор Ірландії має такий вигляд. Популярне свято Хеллоуін бере свій початок від аналогічного ірландського свята Самайн, яке святкували ще племена кельтів. У цій країні колись був відкритий перший в світі дюті-фрі магазин. Білий дім С Ш А побудований ірландським архітектором Джеймсом Хобаном. Саме в Ірландії був спроєктований сумнозвісний круїзний лайнер «Титанік». Ця країна славиться своїми пабами. Найстаріший з них був відкритий дев'ять століть тому, і він досі працює. Уродженець Ірландії Джон Тіндаль став першим в світі вченим фізиком. У самій Ірландії живе в сімнадцять разів менше ірландців, ніж за її межами. За кордоном проживає близько вісімдесят мільйонів людей ірландського походження, а на історичній батьківщині лише близько чотири цілих шість десятих мільйони. Ціни тут вищі, ніж в сусідній Великобританії. Більшість місцевих жителів у всьому підтримують політику С Ш А. Тут дуже багато іммігрантів, велика їх частина – вихідці з Пакистану та Індії, а також їх нащадки. Ірландія здавна славиться своїм пивом. Щорічне споживання напою на душу населення понад сто тридцять літрів. За цим показником Ірландія поступається лише Чехії. У Дубліні, ірландській столиці, на кожну сотню осіб припадає один паб.
Ірландський учений Вільям Вілсон першим в світі точно виміряв температуру сонячної поверхні. Пізніше дослідження показали, що він мав цілковиту рацію. У Дубліні знаходиться найстаріший в світі діючий пологовий будинок, який був відкритий в тисяча сімсот сорок п'ятому році. Більшість жителів країни різко негативно ставляться до абортів. Саме тому вони заборонені в Ірландії законом. Виняток можливий лише в тому випадку, якщо вагітність загрожує життю матері. Ця країна – батьківщина найбільших в світі собак – ірландських вовкодавів. Тут досі функціонує найстаріший у світі яхт-клуб, який почав свою роботу в далекому тисяча сімсот двадцятому році. По експорту програмного забезпечення Ірландія займає перше в світі місце. Квартири в Ірландії не популярні. Ні, багато ірландців живуть на знімних квартирах, але коли у них з'являється можливість придбати власне житло, всі вони вважають за краще купити приватний будинок, а не квартиру. Суворий клімат загартував місцевих жителів. Поки туристи кутаються в куртки, рятуючись від холоду, ірландці запросто можуть гуляти в шортах і футболках. Тут так багато древніх руїн, що ніхто досі не спромігся підрахувати точну їх кількість. У неділю в Ірландії зазвичай неможливо знайти жодного працюючого магазину. Чайові в кафе і ресторанах тут офіційно складають десять відсотків від чека. В Ірландії багато мальовничих пляжів, але купатися на них більшість європейців відмовляється круглий рік, море завжди холодне. Але деякі місцеві спокійно плавають. Ірландське коріння, згідно з переписом населення, є у п'ятдесяти відсотків населення Австралії. В Ірландії надзвичайно популярна індійська кухня. Саме вона становить левову частку місцевого фастфуду. В Ірландії неможливо натрапити на змію в дикій природі. За легендою, їх вигнав звідси святий Патрік, покровитель острова. У школах Ірландії в день святого Патріка заведено приходити в одязі зеленого кольору. Учні строго стежать за дотриманням цієї традиції. Порушнику можуть надавати стусанів. Картопля була завезена в Ірландію в кінці шістнадцятого століття. Вона відмінно прижилася на місцевих ґрунтах і незабаром стала основою раціону жителів острова. Саме з картоплею пов'язана одна з найтрагічніших сторінок історії країни. В середині дев'ятнадцятого століття фітофтороз протягом декількох років знищував весь урожай. За цей час від голоду померли приблизно двадцять п'ять відсотків населення. У книгу рекордів Гіннеса внесений оркестр з ірландського міста Корк. Цією відзнакою музиканти були вшановані за те, що п'ятдесят сім років грали одним і тим же складом.
Ірландський лікер Бейліс відомий у всьому світі. На його виготовлення йде понад сорок відсотків всього ірландського молока. На конкурсі Євробачення ірландці перемагали сім разів. Таким успіхом не може похвалитися жодна інша країна. Правда, остання перемога була понад двадцять років тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Найпоширеніше прізвище в Ірландії – Мерфі, що в перекладі означає моряк. Це не дивно, адже Ірландія – острівна держава. На сьогодні в Ірландії зареєстровано близько тисячі п'ятисот рибальських суден. двадцять дев'ятого лютого ірландська жінка може перша зробити пропозицію чоловікові. Причому в разі відмови він буде оштрафований. У Дубліні знаходиться музей пивоварні Гіннеса. Це семиповерхова будівля, що має форму фірмового келиха. Тут можна не тільки дізнатися багато цікавого з історії цієї компанії, але продегустувати різні сорти пива Гіннес. Генетики з'ясували, чому у багатьох ірландців руде волосся. На їхню думку, рудий колір – реакція на брак сонячного світла. До того ж, приблизно п'ятдесят відсотків населення Ірландії, хоча і мають світле або темне волосся, є носіями рудого гена. Якщо дане відео видалося вам цікавим, не забувайте про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!